Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Якось я вже цитував слова одного науковця. Якщо забрати у мови фразеологічні звороти, вона втратить смак, колір і принадність. А й справді, нині мовці зловживають іншомовними словами, а від своїх слів і фразеологізмів відмовляються. А дарма. Наші вислови звучать дотепно і органічно. Порівняйте. Сьогодні в театрі аншлаг. І сьогодні в театрі ніде яблуку впасти. Відчуваєте різницю? Або через надмірне споживання алкоголю людина деградує. І через надмірне споживання грішної води людина скочується в прірву. Ну і ще приклад. Колеги намагалися мене дезорієнтувати. І колеги намагалися збити мене з пантелику або ж звести на манівці. Гарне слово манівці, правда ж? Воно означає обхідний кружний шлях. Отже, що переважить на шальках терезів? Іншомовне слово аншлаг деградувати, алкоголь дезорієнтувати чи ніде яблуку впасти, грішна вода, скочуватися в прірву, збити з пантелику і звести на манівці. Тож, щоб не зійти на манівці, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.